Доброго ранку! Форевер! Рада вас всіх вітати в цьому залі. І е, хочу сказати, що ми тут зібралися на свято визнання. Свято визнання учасників української програми переможців, а також кваліфікантів програми Супервайзер Плюс. Тож давайте поаплодуємо один одному. Це буде свято радості і щастя. Відкриваємо свої серця і радуємося один за одного. Хочу ще сказати технічний момент. Переведіть, будь ласка, телефону в беззвучний режим, щоб не заважати виступаючим спікерам у виступі. Тож, починаємо. На цю імпровізовану сцену хочу запросити керівника. Раніше він був кер керівник великих корпорацій, таких як Xerox і Coca-Cola. А зараз він вже понад 13 років керує компанією Forever Living Ukraine в Україні. Тож давайте поаплодуємо та зустрічайте генеральний директор Forever Living Products Ukraine Олексій Ємельянов. I you, I need you, I Друзі, доброго ранку. Доброго ранку, переможці. У нас вже була частина програми, де ми святкували перших переможців. Супервайзерів. Кількість така, неймовірна, якого ми навіть не очікували, і тому ми зробили. Дві зміни, але все але відбувається нормально. Я дуже радий, що ті, хто ще не поселився, зможе поселитися після 15.00. Буде все нормально і свята будуть продовжуватися. У нас є багато різних моментів, які вам сподобаються. Тому сьогодні е, ми будемо казати тільки важливі речі. Я трохи можна повторювати з презентацією, бо ми вже робили для наших перших супервайзерів. І ще буде додатково у вас зустріч завтра. Тому головна новина: у нас кількість людей зростає. Бізнес е, forever в Європі, у світі зростає, і ми поставили ціль. Ми зробимо так, що Україна теж буде зростати, і ми е, подивимось заради чого. Але головне, ви переможці, ви це зробили. І е, ви стали супервайзерами. І наша головна ціль зараз продовжувати ставати супервайзерами кожного місяця і надавати приклад нашим партнерів. А сьогодні зараз е, ми вітаємо наших колег із кваліфікацією на українську програму. Українська програма існує багато років, і ми об'їхали дуже багато країн. І зараз ми в перший раз зробили, ну за тривалий час зробили в Україні, тому що, по-перше, важко виїхати сьогодні за кордони України, але ми дуже раді, що Україна показала нам чарівні місця. І я думаю, що мовно продовжувати зустрічі в Україні як можна більше. Тому сьогодні ми вітаємо наших. Колег, які зробили перший рівень, це Бронський Михайло та Ганна. Це Матвієс Ігор та Людмила. І Хрипко Марина. Вітаємо наших заробіт переможців. Другий рівень Шитікова Ігор та Любов, Фарсян Юлія. І третій рівень Михальова Олена і Павленка Світлана. На ваше області. Ну і неймовірна кількість кваліфікантів за останнім часом у нас відбулося це 77 супервайзерів. Тому ми впевнені, що, що наступні кроки будуть зростання вашого персонального бізнесу і бізнесу в Україні. Ми в цьому переконані, і ми покажемо, що буде відбуватися. І ми е кілька. Кілька місяців тому зустрілися з лідерами. Ми сказали, що нам треба? Нам треба зробити перезавантаження. Ми впровадили е, кілька речей в Україні, і ми домовилися з лідерами, що буде зростати не на як на 35%. Ну і е, подивіться. 3, з січня по червень 2025 року у нас 373 нових асатенди супервайзера. Це теж дуже гарний показник. А нових супервайзерів казав вже 75. І з січня по квітень 21, і з травня по червень 54 е, наших партнерів, партнери, які зробили цю кваліфікацію. Ну ще важлива річ, річ. Ми поговоримо для тих, хто робить чотири кредитні коробки. постійно, у нас буде спеціальний тренінг навчання. Хто вже був на першому тренінгу, який був Джосевін? Ви були, так? Да? Мені неймовірно сподобалася ця ідея і цей тренінг. Це буде ексклюзивний тренінг для всіх наших партнерів. Тому кожного місяця очікуйте на нового нову зірку, яка стала за останній раз. Дійсно, вона набула. А, щось таке, чим вона може поділитися з вами, і вам це буде дуже корисне. Ну і е, я буду ще розказувати супервайзери, ми вже е, розмовляли з першою е, командою наших супервайзерів, які були вже тут, і ми поговоримо: це формула 6 плюс 1. Це мається на увазі, що якщо ви будете робити 6 кредитних коробок замість 4, і будете спонсорувати одну людину хоч на місяць. Ми зробимо маленькі подарунки, але через рік, через 12 місяців у нас буде величезна програма. Ми про це поговоримо. Але це наша порада для того, щоб ви зростали не, потих, не, потих, не потихеньку, а такими кроками уперед, які дадуть вам можливість прискоритись. Ну і ще будемо говорити про. Можливість і про необхідність і як ставитися до програми. Але у нас буде наступна зустріч регіональна. Вона буде відбуватися в Вінниці, буде 6 вересня. І з супервайзерами завтра ми ще поговоримо про то як цю зустріч використовувати як інструмент для бізнесу. І ще одна новина: я думаю, що найближчим часом, може кілька днів або два. Тижня або два з половиною тижні, не знаю, у нас буде можливість оплати частинами, що надає можливість відразу людині, як каже: Ні, що в мене немає грошей, а сказати, що вона може зробити відсрочку. Ну, розбити платежі на два-три, навіть чотири місяці, сплатити частину, потім сплачувати і відразу отримати спеціальний пек, який ми підготували, який буде ну підходити до кожного майже. З продукцію, і це можна забрати. І вона може спонсорувати відразу після того, як, її, як придбається тик. І це буде, знаєте, коли останні таки ні, тому що нема грошей, ви будете розуміти, якщо ні залишилося, то є, існують якісь інші причини. Або що-небудь, і ви будете цей індикатор буде для того, щоб можна рухатись. Але ті, хто зроблять цей крок, це означає, що. Можна будувати бізнес, спонсор може допомагати зі списком і з кроками далі, і це надає можливість рухатись далі. І сьогодні я би хотів, через те, що у нас така зустріч е, ну, трохи неформальна, бо в нас немає великої сцени, да, нема там світла, немає чогось, але вона дуже, е, дуже приємна. Мені зустріч. І я хочу поділитися. Своїм враженням від компанії Forever, бо я працюю 13 рік, а взагалі я в індустрії працюю більше як 20 років, і скажу вам, що я постійно вражений, задоволений, і я хочу передати ту, ну от то розуміння компанії на рівні відчуттів, щоб ви так само прониклись, що це за компанія. Я колись... колись ми е в Америці, це була наша приватна поїздка. Але ми проїздили. Ми скажу чесно, що ми їхали на мотоциклах. Нас було багато, але ми вирішили, що нам треба присвятити один день і заїхати в компанію. Ми заздалегідь не домовлялися. Може кілька днів я послав таку е пораду, що я б заїхав. Сказали: да, може заїхати. Я приїхав. І нас провели в головний офіс там, де Рекс, там, де ми навіть не очікували, що буде такий прийом. І ви знаєте, що сталося? Прийшов Рекс мам. Знаєте, люди, які бачили його колись, це було неймовірно. І я дуже радий, що моя сім'я була там. Що мій син був, моя дочка, ми переживали разом. І я пам'ятаю, як Рекс посадив мене за свій стіл, за своє крісло. Поклав руку, і то було відчуття такого неймовірного. Я, я зрозумів, що компанія вона приватна, і це є дуже багата сила, тому що коли приватна компанія вона дбає про довгострокові цілі, цілі, які, по-перше, зробити більше людей щасливими. Хто вже в бізнесі тривалий час, вони розуміють, і е, справа йде дійсно про гроші. Але коли ви починаєте цей бізнес, ви розумієте, що гроші приходять тоді, коли ви переходите на рівень того, що ви починаєте любити людей і дбати про них. Це, це все про нашу компанію. Ну і я пам'ятаю, дуже хотів попасти на поле, де зростає надзвичайна рослина алоевера. І це відбулося. Тобто всі мої потуги там, сказати, я приїду, то неможливо приїхати. Вот, якщо ви приїдете, не можна пройти не можна знайти, не можна приїхати, бо там весь час працюють люди, там є security там ну не можна. Це, це завжди далеко. Але в Домінікані є, такий, є така кваліфікація, і наші лідери, і може багато людей в один день з цього залу теж зможуть поїхати на цю. Неймовірну подорож. І я побачу цю рослину. Я завжди хотів побачити, як квіти, де ж квіти алої. От ось вони були, і це було неймовірне враження. Це було рік чи два тому сталася моя поїздка. І це було неймовірно. І нам треба зрозуміти, чому продукція якісна, тому що, починаючи з сировини. Компанія це робить або сама, або вона має е, абсолютно стовідсотковий контроль над якістю, і чому якість і чому так, тому що е, компанія робить неймовірну кількість тестів, починаючи з сировини і закінчуючи продукцію, яка знаходиться на вже на складі, і вже е, при приїздить до інших країн. І ми знаємо, що це неймовірно. Якщо е, пошкоджена упаковка, ми. Ми забираємо, ми ніколи не продаємо цю упаковку, тому ви можете знати, що у нас на сайті є дуже велика кількість сертифікатів, які означають якість топ-якість топ продукції, і ви можете бути впевнені, що ви користуєтесь найкращим продуктом у світі. Ну, це, це була можливість так само відвідати. Виробництво це людина, яка відповідає за якість. І ми бачили, як, як робиться весь процес, як стабілізується гель. Ми бачили, як роблять наші інші продукти. Все це відбувається в Америці. Це було в Феніксі. Скотсдейл є такий найкращий район в столиці Аризони Феніксі. Але зараз виробництво все перенесено, ну, Майже 100% воно перевесено вдалась, і там буде виробляти продукцію в одному місці. Там є величезні нові можливості, і це буде ну, сприяти якості, сприяти продуктивності. І якщо ми ми будемо зростати, безумовно далі, і у нас є можливість виробляти більшу кількість продукції, щоб задовольнити вас. Ну і Рекс, ця людина, якої з нами нема, ми. Завжди будемо пам'ятати Рекса і є приємственність. Знаєте, я спілкувався з Грегом Сінті, може там 10-15 разів, бо ми зустрічалися в різних країнах. Я скажу, що він дбає про бізнес, тому що бізнес це головне в, ну, у, в його житті. Так, так само, як і Сінті, Сінті дуже активна його дружина працює е, в компанії. І я скажу, що є така приємства: знаєте, від батька до сина. Тому бути впевнені, що ми знаходимося в, під найкращим керівництвом. Ну, і якщо побачимо, ви знаєте, Ейден, і якщо можна, тут трохи назад. Да. Да. Е, якраз там є всі мої боси. Тобто Ейден, це зараз президент компанії, хто не знає. Це людина, яка працювала в Англії колись ну так само, як працівник. Потім він очолював англійський офіс і потім він очолював маркетинг і регіони. А це Гері Шрів. Це був другий мій бос, який відповідав в тому числі за Європу, Україну. І це дві неймовірні людини, у яких я навчився дуже багато. а Зараз Гері. Він відповідає за виробництво і логістику. Тобто, все, що стосується виробництва, це Гері Шріф. Ну, така вам новина. Якщо вам це вже не новина, але інформація. І е, я пам'ятаю, коли ми прийшли і були там. Там були флаги всіх країн, де працюють. То ну 160, вважаєте, да, або 160... Дві країни це важко сказати, бо рахувати ну не є можливості, і ситуація змінюється у світі кожен день. Але ми знайшли флаг України, і ми е, сфотографувалися. І я відчував ну дуже таку, знаєте, впевненість, що це, е, це неймовірна кампанія. Я 13 років я. Скажу так, що не було жодного разу, коли компанія не виконала свої обіцянки. Це стосується і бонусів, це стосується е, абсолютно всіх речей, які є. Це може бути на день пізніше, тому що ну, продукція може е, дуже важко було працювати під час ковіду, бо людей не було, і це була проблема для великих компаній, які мають велике виробництво. Але е, в мене є відчуття, що ми в самому кращому місці, тому що е, навіть зараз, в часи війни, кожен з нас має е, щось, що може, е, може бути додатковим доходом, дохідом, Але це може перетворитися в серйозний бізнес і ви можете змінити своє життя. До як, як поставити ціль, так і буде. Вчора Сергій давав. Дуже гарну презентацію. Е, е, на жаль, для завтрашніх супервай. Ні, не на жаль, але завтра буде інший лідер, який буде розказувати про це. Я просто хочу е, сказати одну річ, що зараз є можливість. Я, я не знаю, можна Сергій це казати. Да? Е, зараз є можливість будувати бізнес прискорене через те, що ви стаєте супервайзером, ви вже стали. А, і Якщо ви станете ще раз супервайзером і ще раз супервайзером, то ваші партнери е, будуть вас копіювати не як людина, яка починає з асистента супервайзера і потрохи рухається далі. А вона починає прискорюватись, летіти, і це неймовірно. Він показав цей бізнес-план. Це бізнес-план бізнес досить простий. Роби кваліфікацію супервайзера кожен місяць, і твої партнери автоматично послідують за тобою. То це. Чудово, то ми будемо і менеджерами, і далі, і е, буде дуже гарна будучність. Ну і друзі, я так розумію, що всі тут вже зробили перший крок, але ви можете е, перетворити ваше життя на вибір forever і можете рухатись далі. Тобто, ви вже знаєте, що таке продукція forever, Я сподіваюся, вам це подобається. Але далі, далі ще буде і далі ще буде багато. Яскравого